Нижче і вийшли до верху. І футзал почав майже непогано для нас.
Ну і, і напевно, ще брон, кажу бронза, і Усіки, Усіка дві перемоги, правда?
Так, той рік дійсно для боксу українського сама більша перевага. І перемога двічі Усика показала те, що в нас яке в Україні є боксери рівня класів, і ми тим гордитися маємо.
сто відсотків. Ну, про наших виступи в Єврокубках не хочеться говорити, бо не дуже добре виступали, що Динамо, що Шахтар.
Ну, як то кажу, ну, на період такий в країні і говорити, що теж виступають, та й виступають, ну, вже так.
Так. Ну, добре, що там грають, та, добре, що є футбол.
Так. Звичайно, бо якби навіть не було наших Єврокубків, зараз би дивилися чужі матчі.
Звичайно.
А так дивимося і звичайно, як грають, так і грають.
Ну, підсумовуємо, дякую всім за хороші виступи, за те, що представляли Україну на міжнародній арені в різних видах спорту.
Звичайно, звичайно, тому що це радує.
І що, бажаємо, Романе, у двадцять п'ятому році позитиву, перемоги України, миру, спокою та і
Більше. Так.